Пік водопілля позаду, велика вода потроху відступає від населених пунктів Черкащини. Ще минулого тижня з десяток населених пунктів пішли під воду. Двори, городи, дороги перетворилися на болота. Підтопило з півсотні домоволодінь, ще п'ятсот гектарів луків та полів теж затопило. Якого лиха наробило водопілля цьогоріч та як до нього готувалися на Черкащині, Ірина Васюра розкаже про це далі.
І ноги застрявали, не можна стати було. Ну так, як пополола.
Ось так Катерина Іванівна припрошує нас на свій город. Тут замість паростків картоплі та овочів тепер суцільне озеро. Чи вродить цього року домашня городина, жінка сумнівається.
Більше всього, що погниє. Кой-де, бачите, повилазила ж.
Цьогоріч вода оточила хату Катерини Іванівни з двох сторін. Окрім городу, затопило й частину дороги. Про велику воду влада людей Матвіївки попереджала за тиждень. Та виїжджати зі своїх домівок ніхто не схотів.
Сильна вода була, що тут мигом якось вода так швидко прибувала, що страшне. Я вночі встала, бо не спиться ж. Чую, дзюрчить прямо. Да, лє. О, а потім двадцять п'ятого вроді би якби зупинилася, а двадцять шостого пішла на спад.
Вот докуда вода была, вот где колышек мы, я поставил.
А це вже до своєї оселі нас ведуть Юрій та Надія. Їхня хата ледь не остання в селі. І через водопілля вона зараз фактично відрізана від цивілізації. Замість машини серед двору тепер човен.
Это лодочка разведывательная, то есть выехать, посмотреть по местности.
Це човен для розвідки, щоб подивитись по місцевості.
И есть двухместная, чтобы
І є ще в нас двомісна, аби виїхати. Вона під навісом стоїть.
Місцева влада збирає скарги людей і намагається вирішити найкритичніші питання із розмитою дорогою.
На сьогоднішній день ви будете їхати, водичка спала, слава Богу, трошки спокійніше. От. Що буде завтра, ми нічого не знаємо.
А це вже село Єлизаветівка. Тут рятувальники встановлювали водоналивне противопаводкове загородження протяжністю тридцять метрів. Загалом ситуацію моніторили в десятку сіл Черкаського та Золотоніського районів. Вода цього року піднялася на півтора метра, кажуть у Черкаському гідрометцентрі. Це менше, ніж минулого року, проте казати, що велика вода відступила, ще зарано.
Вода, що прийшла, вона так швидко не спаде. Це довготривалий процес і, все ж повторюся, все буде залежати від роботи Київської та Канівської ГЕС. Ну і подальше, як вода буде спадати, це, ну, це більше місяця.
Убезпечити від затоплення частину території вдалося і завдяки досвіду минулого водопілля.
Збудували уже декілька дамбових загороджень, це штучні такі утворення, які дозволяють захистити ті чи інші місцини від повені саме в тих місцях, де це ефективно. Уже в двох місцях практично зведені нові споруди, які дозволяють говорити, що захист буде забезпечений саме від розливу річки, де є низовина.
Тепер відомо про п'ятдесят домоволодінь, які постраждали під час водопілля. У людей підтоплені городи, підвали та дороги. А ще у воді п'ятсот гектарів полів та луків. Зійде вона вже ближче до літа. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.